Жив у маленькому селі хлопчик на ім'я Петрик. Він був веселий, добрий, але іноді, щоб уникнути покарання чи привернути увагу, казав неправду. Одного дня Петрик розбив мамин улюблений глечик. Він грався з м'ячем у хаті, хоч мама й просила цього не робити. Глечик упав і розбився. Коли мама повернулася, Петрик злякався і сказав: "Це, напевно, кіт його штовхнув". Мама засмутилася, але нічого не сказала. Та з того дня Петрик почав відчувати, як щось тисне йому на серце. Він не міг радіти і навіть не хотілося гратися з друзями. На недільному уроці в церкві вчитель розповів слова Ісуса: "Я – дорога, істина і життя" Івана 14:6, а потім додав: коли ми говоримо неправду, ми віддаляємося від Ісуса. А коли визнаємо свої помилки, серце знову стає чистим. Петрик задумався. Увечері він підійшов до мами. "Матусю, пробач, я збрехав, це я розбив глечик". Мама обійняла його й сказала: "Дякую, синочку, що сказав правду. Я засмутилася не через глечик, а через те, що ти обманув. Але тепер моє серце радіє". З того часу Петрик вирішив: краще сказати правду, навіть якщо важко, бо правда очищує серце і наближує до Бога.